Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми в Центральному міському районі. Торгівля йде всюди, на зупинках, біля ринків. Це традиція така в місті Кривий Ріг. Торгувати де угодно, тільки не на ринку. Ну, в центральній частині міста ям не видно, що рили, як в Покровському районі, в Тернівському. Тут інше підприємство обслуговує, то в нього якось все покраще йде. Не блискуче, але набагато краще. Вон мед продають також. Особливо цікава торгівля на Довгинцівському ринку, де продуктами взагалі почти ніхто не торгує там. Ну, овочами там, трохи тільки молоком хіба що, а так всі біля ринку, там на кільці трамваю. Та й так по місту тут на кожній зупинці палатка овочева стоїть, а в палатці то і рибою, і м'ясом торгують, і ялинками перед Новим роком. Ну, йдемо до річки Саксагань. В напрямку парку Гагаріна, правда, не знаю, перейменували його чи ще ні. Багато що поперейменовували. Начебто літом ще був Гагаріна.
Ну, це пам'ятний знак, присвячений місту. Ну, раніше літом тут фонтан працював. Взагалі фонтанів мало працює. Тут працював, як писали, в районі 44-го теж по вихідним там робив. Ну, воно нестача води в місті, то. А може, і просто економія. Як вони ті фонтани зараз працюють? Чи замкнене коло в них, чи взагалі вода виливається. А раніше, я знаю, вона просто текла та й виливалася кудись та й каналізацію та й все. А зараз, може, по-іншому. Ну, деякі фонтани сучасні, як на 44-му, тут, то може воно вже по-іншому циркулює все тут. Я колись бачив в районі 20-го універмагу, там біля парикмахерської, ну там невеличкий був, так там вода циркулювала, насосик такий журчав у них там і ганяв воду. Невеличкий фонтанчик такий був. А можливо, і є він. Він там в домах стоїть, його мало хто і знає. Біля ЗАГСу туди далі. То працював. Невеличкий такий, правда.
Ну, невеличкий це такий, от, не більше метра він був. Може, й пів метра, дитячий. Ну, це вже дійшли до річки. За річкою парк вже починається. Інколи тут із моста й рибу ловлять. Не знаю, чи вдало, чи ні. Ну, це річка далі йде, вона потім в Саксагань впадає. Не в Саксагань, в Інгулець впадає там. Вже в іншому парку Маршавцева.
И голову не всувай туда. А, это голову!
Ну і на цьому поки що все. До побачення.